Улюблена шина багатьох прокатів. Я впевнений, що ті, хто часто нас дивляться, ті вже скіпають подібні відоси настільки часто, по кілька разів на тиждень ми відправляємо такі шини. Але тим, хто ще не потрапляв на подібне відео, для них буде корисною інформація про міцний шестишаровий каркас ITP Terra Cross, про міцний склад резини самих ґрунтозачепів. І от саме завдяки цьому складу резини вона виходжує дуже і дуже довго, від 10 до 15 тисяч кілометрів, залежно від місцевості, де вона їздить. Ця шина дуже гарно підходить тим, хто їздить багато по твердих ґрунтах або по різних кам'янистих поверхнях. Отакий рівномірний малюнок ґрунтозачепу дуже гарно і рівно котиться, не доставляє проблем в керуванні і при цьому, як я вже сказав, ходить дуже-дуже довго. ITP Terra Cross.